Цю козичку на день народження подарували чоловіку побратими, оцю козичку. І вона дуже сумувала, бо вона з сестрою жила разом в стайні. Оце її сестра. І мені довелося ще сестру купити. Ну, тепер вони не сумують, а в мене клопотів в два рази більше.
Так розповідає про своїх тварин Юлія Малекс. Колись вона жила і працювала у Львові, та вже 5 років мешкає за містом, на хуторі.
Ми не хотіли жити в такому класичному селі, де сусіди через паркан. Ми хотіли жити в красивому місті, де є простір, де буде багато землі, де буде гарне місце і де, ну, в принципі, ми будемо самі. Ось. А таких місць насправді не є так багато. І ми почали шукати от собі щось таке в межах 50 кілометрів від Львова.
Юлія разом з чоловіком, який зараз служить в ЗСУ, купили стару хату і завели господарство. Тепер на хуторі мешкають вівці, кози, кури. Тварини вільно гуляють територією.
Це на них чудесно впливає, тому що я бачу тварини, я собі зрозуміла десь, можливо, це по психології, що тварини, які їх не б'ють, не сварять, які вільні, які нагодовані, доглянуті, щасливі, вони стають якісь розумніші. Обов'язково даю імена, вони всі особистості, всі мають мати імена, щоб пасувало те ім'я для тваринки. Та, ну, буває, сама якось хочу назвати, бачу, що ця тваринка якось пасує їй. А буває якесь голосування, роблю в Інстаграм, і люди з радістю допомагають і такі дуже класні імена вигадують.
Так було і з бараном, який, як каже Юля, вже став ручним, а назвали його на честь політика.
Я його купила трьохмісячним баранчиком, бо мені треба був минулого року, десь в травні. І підписники мені назвали його Джонсонюк. <laughs> І то так закріпилося за ним. І він такий файний. Дуже мене любить, дуже впертий і б'ється інколи.
У соцмережах Юлія називає свою сільську домівку «Хутір щасливі люди». Каже, що зовсім не сумує за міським життям. Та водночас життя в селі, за її словами, передбачає багато роботи і нових навичок.
Мені доводиться дуже багато чого вчитися робити самій. Тобто треба бути готовим, що ти будеш десь і електриком, і сантехніком, і все, що завгодно робити, і мати якийсь план, чим ти будеш займатися. Обов'язково мати план. Це, ну, дуже... Насправді, займатися можна дуже багато чим, бо багато людей працює віддалено, головне, щоб був інтернет.
Сама ж Юля займається виготовленням масла гхі та планує розвивати своє домашнє господарство, а у майбутньому, ймовірно, ще й запрошувати до себе туристів. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львівщина.